Мати свою думку – це добре, висловлювати її – це теж добре, але в цьому є нюанси. До прикладу, що ти бачиш там два-три дні підряд, що є якась машина, яка чомусь їздить туди, куди їздиш ти. От чомусь треба людині туди чи людям, куди їздиш ти. І ти вже думаєш собі, чи не подозріло це? А ви уявіть, щоб, до прикладу, свою думку було би добре, щоб висловлювали не десять чоловік, а сто, не сто, а тисяча, не тисяча, а десять тисяч. І представте, якщо десять тисяч людей висловлює думку і комусь одному щось є підозріло, то як мінімум п'ять тисяч людей про це будуть знати, правда? І зможуть це теж висловитися, сказати якісь свої підозри про підарасів. Але також, щоб вам було більш зрозуміло, візьмемо поле. На полі ростуть десять волошок. І навкруги росте бур'ян, все в бур'яні. І хтось приходить, зрізає ці десять волошок. Що в нас залишається? В нас залишається один бур'ян, який росте і процвітає. А ви уявіть, щоб було не десять волошок, а десять тисяч. І щоб зрізати ці десять тисяч волошок, ну, треба докласти немаленькі зусилля. Правильно? Бо бур'ян же ж сам себе не зріже. І представте це поле покрите волошками, а не бур'яном. Правда гарно, да?